Шановні члени експертної групи, ми продовжуємо ознайомлення з матеріально-технічною базою кафедри комп'ютерних наук. В даний момент ми знаходимося у 9-му навчальному корпусі. Він знаходиться на відстані 20 метрів від 8-го навчального корпусу, де, власне, розташована кафедра комп'ютерних наук. І ми знаходимося зараз в 410-й аудиторії 9-го корпусу. Це є комп'ютерний клас. В даному комп'ютерному класі проводяться лабораторні практичні завдання, заняття. Ось, значить, присутньо 15 робочих місць. Комп'ютери відповідають вимогам, вони 19-го року випуску, встановлена ліцензійна операційна система Windows 10. От, відповідно, все решта програмне забезпечення, тріальні версії чи вільні, значить, програми з вільною ліцензією встановлюються викладачами відповідно до їх потреб. Шановні колеги, ми продовжуємо ознайомлення з матеріально-технічною базою у 9 корпусі. Зараз ми знаходимося в невеличкому комп'ютерному класі аудиторія Б301, от, в якому присутньо 8 комп'ютерів, які там відповідають всім нормам з ліцензійним програмним забезпеченням Windows 10 версії. Значить, тут студенти, які займаються в тому числі науковою роботою, працюють в гуртках, от, можуть виконувати певні практичні заняття, лабораторні, в тому числі індивідуальні. Крім того, в даному приміщенні розташовано, так би мовити, обладнання, яке пов'язане з програмуванням мікроконтролерної техніки. Ось, значить, відповідно, в цьому невеличкому класі відбуваються такі факультативні, в тому числі практичні і лабораторні заняття. Колеги, ми продовжуємо ознайомлення з матеріально-технічною базою кафедри комп'ютерних наук. І зараз ми знаходимося в одній із спеціалізованих лабораторій. Вона розташована на кафедрі оптики та видавничо-поліграфічної справи, з якою кафедра комп'ютерних наук та, зокрема, кафедра програмного забезпечення комп'ютерних систем, наші колеги, оці кафедри утворюють так званий міжкафедральний кластер, який призначений для того, щоб застосовувати різноманітні методи комп'ютерних наук, аналізу даних, там, розробки програмного забезпечення для вирішення певних прикладних завдань. У даному випадку ми знаходимося в лабораторії по багатопараметричній цифровій мікроскопії, от, де викладачі, науковці кафедри, наші колеги з інших кафедр, наші студенти Бакалаври та магістри можуть займатися науковою роботою, тобто в даному випадку ця лабораторія спрямована на застосування методів, цифрових методів аналітичної обробки отриманих експериментальних даних в таких мікроскопічних системах для прогнозування та аналізу, скажімо, різноманітних хвороб людського організму, які можуть виникати, там, діагностика їх на різних стадіях, тобто поєднання от таких технічних оптичних методів отримання зображень, в тому числі з постпроцесорною, постпроцесинговою, да, обробкою цих даних, використовуючи різноманітні математичні, алгоритмічні методи. От, значить, студенти, от, використовуючи, скажімо, програмне забезпечення MATLAB, можуть отримувати і розраховувати, використовуючи там Фур'є методи відновлення там комплексних амплітуд, можуть розраховувати такі тримірні, значить, розподіли певних поляризаційних параметрів, які в подальшому використовуються для прогнозування тієї чи іншої, там, встановлення того чи іншого діагнозу, чи прогнозування тієї чи іншої хвороби. Так само студенти долучаються от в рамках навіть мого курсу з комп'ютерної графіки та інших курсів до 3D-моделювання процесів, таких фізичних процесів, да, от, скажімо, як такий процес, от зараз ми побачимо, це кристалізація краплі крові, яку ми досліджуємо от в цьому оптичному розташуванні на цих мікроскопах. От вони зробили, значить, наші студенти, ця стаття відповідно із ними вийшла в престижному науковому виданні, от Biophotonics Journal. От, і зараз можна побачити, що ми загалом зробили. Будь ласка. Оце ви бачите в 3D Studio Max розроблене таке навчальне відео, де змодельований процес створення зразку от каплі крові, яка, бачите, кристалізується. Ми бачимо її тонку структуру. Значить, потім це все так, в рамках такого комп'ютерного експерименту в такому оптичному розташуванні інтерферометричному. Ось. Ну і відповідно в фіналі ми маємо певні кількісні характеристики, які от можна використовувати для створення таких експертних, експертно-аналітичних систем, предикативних систем. Ну, також результатом нашої кафедральної роботи, роботи студентів, викладачів є, ви можете там ознайомлюватися на нашому сайті, є публікація, постійна публікація різноманітних даних в престижних виданнях, таких як Springer, от, таких як Lambert Academic Publishing, ну, от, наприклад, тут, от, да, інформаційні методи і системи от такої діагностики там, структури біологічних тканин та рідин. Ну і багато інших.
Шановні колеги, дякую вам за увагу. Ви могли пересвідчитися в тому, наскільки цікавими та багатопараметричними можуть бути комп'ютерні науки, зокрема в рамках нашої освітньої програми «Інтелектуальний аналіз даних в комп'ютерних інформаційних системах». Мав приємність показати от такі цікаві моменти ваш колега, завідувач кафедри комп'ютерних наук Ушенко Юрій Олександрович.